Ви знов на моєму каналі. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Сьогодні рубрика «Репортаж з мого хостарія». Запрошую всіх та йдемо туди разом. Час зйомки двадцять восьмого квітня двадцять четвертого року. Сьогодні у мене знову свято. Я отримав посилку. Та як ви всі вже зрозуміли, що це hosta. То давайте разом подивимось, що це за hosta. Ось вона. Ця hosta має назву Siberian Tiger. В цьому році я не мав наміру її купувати. Хоча вона розглядалася для того, щоб включити їх в бюджет на цей рік. А я розмірковував, є в чому сенс купувати ще одну хосту хамелеон чи ні. Бо влітку жовті смужки по прожилкам стають зеленими. Але побачив я в пропозиції цей кущик, не витримав та й придбав. Та тепер ця hosta в мене є. Що ще я хочу сказати про цю хосту? Її нема ще в реєстрації. Тільки заявка, вказана назва та невідомий реєстратор з Японії. Світлин теж немає. Але ця hosta дуже схожа на хосту японського оригінатора Тенджин Ямабунена, яка має назву Міта но Хана. Це дуже коштовна hosta, мало кому по кишені, до тисячі доларів. То я міркую, що деякі фірми придбали її та за рахунок молекулярного клонування зробили нову пропозицію на ринку хост з новою назвою Siberian Tiger, щоби не мати клопоту з авторським правом. Ціна цієї хости набагато нижча. Отака моя думка, хоча може бути і інакше. А тепер йдемо в хостарій для висадки хости. Минула доба, та я прийшов в хостарій екзотичний, де я висадив хосту Siberian Tiger. Ось вона, поряд з хостою Tide Water. Чому через добу вирішив її показати? Бо побачив, що листя після пересилки покрутилося, таке якесь кволе. Я вирішив, що зніму її, коли вона буде виглядати краще. Та був правий. Яка ж вона зараз чудова! Та тепер я зрозумів, що даремно сумнівався, треба мені ця hosta чи ні. Тепер сумніву вже немає. Ось так виглядає зараз хостарій екзотичний. Вже навіть дуже привабливий. А там, за яблунею, є порожні місця. Це для хост, які я планую висадити в травні-липні. Тоді цей хостарій буде майже завершений. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.